Привіт, любі, дорогі леви! Це ТароПрогноз на серпень 2025 року. Сьогодні у мене 4 колоди Таро. І з кожної витягну для вас по 2 карти. І так, давайте дивитися, яким буде серпень для вас. Що приготували вам вищі сили? Так, перша карта, перша колода і перша карта для вас. Імператриця. Імператриця. Карта розкоші, задоволення, радості від життя. Це чудова карта, коли карта, знаєте, прибутків і в бізнесі, і карта лідерства, коли ви стаєте головною героїнею свого життя. Чудова карта. Наступна рицарь. Рицарь мечів – це про швидкість, про чіткість, про ясність, якась інформація прийде в ваше життя, проясниться якась ситуація. Це про швидкість, про дорогу, про, можливо, відрядження на роботі або поїздка кудись. І це більше таке спонтанне рішення, коли несподівано треба дуже різко приймати і швидко приймати рішення. Їхати, приїхати, поїхати, якісь справи, якась інформація, обробка інформації, все, що ми говоримо. І це також ще про те, що рицар – це коли, наприклад, дорослі діти ваші вилітають з гнізда, спішать, їдуть від вас, їдуть навчатися в інше місто, закінчили школу, вилітають з гнізда на роботу, вже починають жити таким самостійним життям, хтось від вас від'їжджає. А також це коли хтось і приїжджає до вас в гості. Це дорога і туди, і назад. Коли до вас, можливо, ваші діти приїжджають в гості, ви чекали, і ви це радість завжди. І також, коли ви, можливо, так швидко вам подзвонили, зібралися, поїхали в гості, чи до вас ви зустрічаєте гостей однозначно, чи так, чи сяк. І також це є карта ясності. Рицар своїм мечем розсікає хмари і вноситься ясність в якусь вашу справу, в якусь вашу ситуацію, яка у вас була. Проясняється, приходить потрібна інформація, потрібні люди. Все стає, і це дуже швидко. Це є така велика швидкість, дуже швидко треба буде обробляти інформацію, робити, приймати швидко рішення. Так, наступна карта, дивимося. Маг, карта номер 1. Карта творця свого життя. Карта номер 1 – це я. Я творець свого життя, я. І це є моє тіло. В першу чергу це про ваше тіло. Можливо, ви захочете, ви Почнете нову дієту. Після відпочинку особливо треба схуднути, треба щось починати робити. Або почнете якийсь новий проект. Це карта номер один, коли ви щось починаєте. Щось про вас, про ваше особисте життя, що ви, тобто так як про ваше тіло, що ви знаєте, що вам зараз потрібно і починаєте це робити. Це тільки такий перший крок, але ви все можете, все знаєте. Є вагання, це ще карта як перевернута вісімка, коли ви зважуєте все, карта вибору також може бути, піти тим шляхом чи тим, у вас буде вибір, бігати зранку чи ходити вечором в спортзал. Ви будете вибирати, там, сідати на таку кето-дієту чи на таку. Тобто ви будете вибирати той проект чи той проект. Це те, що стосується тільки особисто вас, коли ви вибираєте своє життя і ви будете чітко знати, чого ви хочете, тому що тут творець, я головний герой в цьому житті, я знаю, як мені треба, я знаю, як я хочу, це все про себе. Так, наступна карта, підвішаний. Карта, якась ситуація в вашому житті не рухається зовсім, щось підвішано, можливо, вона потребує переглянути все під якимось іншим кутом, якщо ви дивилися, так, можливо, треба щось переробити. Підвішаний – це ще якась прив'язка до чогось, коли ви прив'язані до якоїсь своєї справи, до чогось таке, що воно не рухається, уже не приносить доходу, не приносить задоволення, але ви ще це все тягнете, ви прив'язані, якась звичка є така, і ви до цього прив'язані, і це як позбутися якоїсь звички, яка вас не пускає далі, нема прогресу. От ви там худли і зупинились на якійсь вазі, і воно далі не рухається, чи ваш проект якось рухався, рухався і зупинився, і ви не бачите, що ви ще можете зробити. І тут, власне, таке переосмислення. Щось не рухається в вашому житті, тому що потребує якогось переосмислення. Це як... А ще і, знаєте, може бути така карта, що не варто приймати, от така інформація, вона ще проігрується, та карта, так, що не варто приймати поспішне рішення. Можливо, треба подивитися під іншим кутом, тому що людина тут дивиться вниз головою на якесь своє питання, яке підвисло. Можливо, є рішення якесь, яке ви не бачите зараз, на даний момент. І це ще карта радить не приймати поспішне рішення. Почекати ще, карта часу, не спішити, або якщо, наприклад, якісь стосунки такі, які не розвиваються, зайшли в тупік, щось вам пообіцяли, а не роблять, не дають відповіді, воно от тягнеться. Давайте візьмемо підказку.
ще до цієї карти, тому що цікава ситуація підвисла, і що робити, що тут допоможе. І щось піде таке не по плану, ви приймете таке блискавичне рішення. Щось вас як пробудить, тут вежа, щось так, як ви приймете блискавичне рішення, або все, тому що вежа – це руйнується. Тут про руйнування, про те, що все, вже треба, раз воно вже нічого не рухалося, треба відсікати, треба робити щось по-новому, і вам прийде така блискавична ідея, як вирішити це питання. Чудова карта, цікава ситуація буде у вас. Так, такі, знаєте, ці карти є такі карти вищого двора. Вони як розв'язують якийсь кармічний вузол у вашому житті. Щось підвисло, якась ситуація, ви не знаєте, як поступити, можливо, в режимі очікування все. І ви, це карта такого сміливості, коли ви приймаєте блискавичне рішення, вам приходить ідея, потрібна інформація, потрібні люди, і це все вирішиться не таким способом, як ви розраховували. Ви розраховували, що це якось по-іншому розв'яжеться, але тут дуже таке буде спонтанне для вас неочікуване рішення. Це як проснутися. Ви як знімете розові окуляри з якоїсь ситуації і скажете, так, все. <laughs> Я знаю, як я хочу, як треба. Ви як спите, бо тут людина підвішена, як догори ногами спить. І це пробудження, дуже таке чудові енергії будуть. Ну, леви, на вас це схоже, що ви вмієте прийняти отак блискавичне рішення і розв'язати цей Гордіїв вузол. Карта справедливості. Карта справедливості – це про те, що справедливість, як то кажуть, візьме верх. Все буде навіть краще, ніж ви думаєте. Все розрішиться на вашу користь. Тут меч. Меч – це про чіткість, про ясність. Є тут такі вагання, воно щось тягнеться. Це також не про швидкість, а про чесність, або, можливо, вам треба в якійсь даній ситуації чесно відповісти собі на свої запитання. Це про чесність і чесність перед собою. Меч в руці цієї жінки – це про чіткість, ясність, чітко зрозуміти, для чого це вам, куди це приведе, і дати собі чесну відповідь. В першу чергу бути чесною з собою. І <clears throat> так як тут по вежі, як знімаються розові окуляри на якусь ситуацію.
Так. Хтось так, як водить вас за хвіст, тягне це все, і ви зумієте розрубати той Гордіїв вузол. Дев'ятка, дев'ятка чаш, це про радість, про легкість, про ніжність, про те, що як людина тут дуже легко вдихає, розпахує руки як крила, і їй легко, все радісно, життя починає цвісти новими барвами, все в квітах, все в радості, в щасті. І можу собі дозволити. В першу чергу це ще є карта відпочинку. Коли ви відпочиваєте, коли ви насолоджуєтеся життям, можу собі дозволити радість. І це як здійснення мрії, тому що це велика радість. Дев'ятка – це як результат. От ви йшли, йшли до цього. Це результат, який вас дуже потішить. Ви отримаєте те, що ви хотіли. І вам буде неймовірно приємно, радісно. Яка чудова карта. Так. Радість буде в вашому житті, багато ніжності. Життя буде, ви просто будете співати від радості. Так, наступна карта – вісімка. Вісімка – це у нас про якісь такі будуть як бар'єри, обмеження. Це коли ви самі собі щось не можете дозволити. Тут є зав'язані руки, зав'язані очі. На якусь ситуацію вам буде неприємно, або ви не захочете дивитися. Ви з зав'язаними очима, і ви не хочете дивитися в той бік чи на якусь ситуацію, або ви попадете, що вам от не сподобається це, ви захочете закрити очі, не захочете дивитися, але ще може бути, що ви можете кудись поїхати, в якесь місце, тому що це так як обмеження. Є такі обмежуючі ситуації, коли ви поїхали, вам там не сподобалось, вам некомфортно якось, ви очікували чогось кращого, але якби вам захочеться звідти піти. І це такі якісь можуть бути ще внутрішні обмеження, що ви самі собі щось будете не дозволяти, або як це ще карта такого примирення, що ніби от я можу щось зробити, в мене ноги тут вільні, але я поки що нічого не роблю, ще понаблюдаю, ще почекаю, ще трошки потерплю. Але подумайте, чи варто вам це терпіти. Так, тому що у вас зав'язані очі, зав'язані руки, але ноги вільні, ви можете йти куди хочете, вас якби ніхто не може заставити бути в цій ситуації. Так, давайте витягнемо ще одну карту. Сімка. Сімка мечів – це про мудрість, про проявити мудрість. От ви звідкись підете, звідти, де вам не подобається, ну, тут дев'ятка мечів і п'ятірка, людина йде геть. Ви підете звідти, звідки вам, там, де вам не подобається. А ви утікаєте, ви собі знаєте, вам некомфортно і ви йдете геть. І це ще про те, що хтось може піти від вас і прихопити щось ще з собою, тому що тут людина йде, і це так як така, знаєте, людина, яка хоче вас обманути, скористатися вами. Так. І тут увага, будьте пильними, щоб не попастися на шахрая і щоб вас не обманули. Так, витягнемо ще одну карту. Проявіть таку мудрість. Карта мечів. Знову рицар мечів. Швидкість, дуже швидко ви вирішите всі свої питання. Карта швидкості серпень буде для вас вдалим. Ви будете вирішувати всі питання, навіть ті питання, які довгий час тягнулися, ви все вирішите дуже швидко. Карта швидкості, чіткості, ясності, і вона тут аж два рази. Серпень для вас буде дуже таким прибутковим і, як то кажуть, ви вирішите дуже багато питань своїх таких побутових і навіть таких, які висіли довгий час, не давали вам спокою, все вирішиться у вашу користь.